Пострілятися на автоматах воно цікавіше, чим просто сидіти і чекати, поки тобі щось на голову впаде.
Плюс-плюс прийняв, ми допомагаємо.
Переговорів не буде, ми будемо їх до, до останнього, який буде.
Ці відео всім подобається.
На початку лютого двадцять четвертого третя штурмова підсилює воїнів Зе Ес У в Авдіївці. Авдіївське пекло. Саме так штурмовики описують те, з чим їм довелося стикнутися. Згодом командування вирішило – військові мають покинути місто.
З жовтня вони атакували цю нещасну Авдіївку всією зброєю, всією потужністю, що у них було. Просто а, тисячі їх військових загинули. Збереження наших життів також правильне рішення, на мою думку.
Після виходу з Авдіївки жодних інтерв'ю та заяв. Вмовити військових на відверту розмову – справа не з легких, навіть з точки зору організації. Та команда «Новини лайв» отримала дозволи, проклала маршрут і виїхала ближче до лінії зіткнення. У засекреченому місці, де чути звуки боїв. Ми почули правду про гроші, втрати та кінець війни, яким його бачать бійці третьої штурмової бригади.
Люди, які хочуть стати частиною історії, частиною е, цієї війни, вони бажають до нас потрапити.
Ерік Хитрий, командир підрозділу.
Лучше потерять десять дронов, чем одну людскую жизнь.
Емінем, оператор-розвідник Б П Л А.
Потрібно брати яйця в кулак і щось робити.
Шустрий, штурмовик.
Я думаю, з терористами немає чого вести перемови.
Арчі, оператор-розвідник Б П Л А.
У нас був один турнікет, ми такі, о.
Світлий, головний медик екіпажу.
Ти постійно їздиш, ти нормально не спиш.
Погон, другий номер медичного екіпажу.
З Росією мирні переговори? Ну, хай Росія сама з собою там договорюється.
Гострий, штурмовик.
Багато відомих людей знаходиться в нашій бригаді. І легендарними нас робить якраз мотивація, наші дії, е, наш шлях до перемоги, то, як, те, як ми цього бажаємо, якби, те, як ми до цього йдемо. Мотивація для людей, моя думка, що їх не змотивують ці кошти, якщо для людей не було мотивації е, наші міста, які стерли просто з лиця землі, е, це той самий Бахмут, Буча, Ірпінь, е, Харків, який обстрілювався, е, Херсонська область, яка також зазнала великих втрат. Якщо це для них не мотивація, я думаю, тут більше справа у вихованні.
Прийшов я чисто, бо у мене тут брат служить теж. Ось. І захотів теж чуть-чуть подвіжувати тут. Мені сподобалось. І далі працювати з хлопцями, на яких можна понадіятись і Іти в бій з побратимами, які можуть навіть прикрити. Не бояться того, що там щось може статися.
Ну, штурмовика є свої плюси, є свої мінуси. Чим, чим ближче до пі***сів, тим далі від мінометів. Я так вважаю. Ну і пострілятися на автоматах воно цікавіше, чим просто сидіти і чекати, поки тобі щось на голову впаде.
Бажаючих дуже багато, як і з інших частин Збройних сил України, які хочуть потрапити саме в мотивований підрозділ, який діє, діє не словом, а ділом, виконує бойові задачі постійно в найважливіших напрямках. Люди, які хочуть стати частиною історії, частиною цієї війни за волю України, вони бажають до нас потрапити. Що ворога ми виграємо та переможемо лише особистими якостями та підготовкою. Кількості ми його не візьмемо, потужністю, я думаю, також. А от якраз таки підготовкою та е, серйозним відношенням до цієї справи це наш єдиний е, шлях до успіху.
З кожним днем все важче і важче. Ці наступають і наступають, типу, вони не боють. Гасити треба. Yes.
Чи бої за Авдіївку і Бахмут, чи е, порівнюєте ви для себе ці спецоперації?
Якщо там на Бахмутському напрямку, е, наприклад, там штурмували, ну, зачищали, в Авдосі там, типу, чуть друга стояла задача, щоб зробити. Кожна задача по-своєму. Сказати, що вона була одинакова, я б не сказав би.
Останні евакуації з Авдіївки, я так розумію, це була найбільш гаряча точка, де була третя штурмова за останній час. Наскільки була складною?
Складна евакуація була в плані того, що вона була постійно, типу, в тебе не було часу навіть, типу, відпочити. Просто завдяки тому, що самі бійці, їхній рівень медицини був, ну, доволі високий, і вони, в принципі, на полі бою вже надавали дуже хорошу медичну допомогу. Так само, поки їх привозили сюди, вже вони були в стабільному стані. Мінус був тільки, що ти постійно їздиш, ти нормально не спиш, і це, і це всі оці дні, в тебе не було там часу там поїсти, але, ну, це не так важливо було. Була робота, яку потрібно було виконувати.
Комусь, можливо, було на Запорізькому напрямку важче, комусь на Київському важче. Тобто, дивлячись, що людина пережила, від того, мабуть, і можна було відштовхуватись. Але війна, вона скрізь війна, і скрізь важко. Легко буває, не, не буває.
У нас в бригаді все чітко. Більше би людей би сюди, щоб воювали теж. Це мені не подобається, що люди працюють, а ухилянти сидять і Нічого не роблять.
Мені подобається, як їх пакують. Хай пакують. Чим швидше він сюди попаде, я сподіваюся, що він, ну, прийме, що воювати прийдеться, і візьметься за голову.
Розказують, як вони донатять п'ять гривень на З С У і так далі. Потрібно брати яйця в кулак і щось робити. Не сидіти ждати свого моменту, коли ти маєш вийти і щось показати.
І все впирається в людей, які в тилу, які просто забивають болт, ті самі ухилянти, ніхто вже воювати не хоче, бігають, ховаються. Як кажуть, поки знов не прийде в його хату. Ну, а якщо він нічого не буде робити, то вона дуже швидко прийде в його хату, тільки потім вже буде пізно.
Штурмові групи не завжди бачать ворога, так як бої були в приватному секторі. Багато будинків, багато погребів, в яких вони ховаються. Е, Тим більше по ночах вони ходять по одному, яких дуже важко замітити. З дрону їх легше побачити. Цікаво тим, що ти безпосередньо спостерігаєш за полем бою. Е, Ти перший, хто отримує інформацію актуальну. Е, Плюс це коригування артилерії на ворога, яке завдає їм дуже великої шкоди. Ну і безпосередньо самому скидати на них якісь гранатки і знищувати ворога.
За одну операцию э, было утеряно чуть больше десяти дронов. Вот, это за один день. Э, то, что это расходный материал, да, я это могу подтвердить, это сто процентов. И лучше потерять, э, как говорится, десять дронов, чем одну людскую жизнь.
Зараз люди хочуть якісь картинки побачити, якісь відео гарні.
Каждый поднял руки и выводит. Броню снимаем, я сказал. Троє були. Це естет, естет, естет Сантус. У нас три, три пленных.
Ці відео всім подобаються, дійсно. Ситуації бувають е, дуже різні. Е, полонених абсолютно різним чином беруть хлопці. Е, хтось з, з ворогів може зразу здатися. Ми розуміємо, що вони також е, люди, в них є страх.
Ви брали росіян в полон?
Ні одного не брав.
Те, що потрібно постійно, це автомобілі, це дрони, це засоби теплового бачення, засоби нічного бачення. Все, що може допомагати у війні, все нам потрібно. Це якби всі речі, абсолютно всі речі, які є на війні, це розхідний матеріал. Порівняно з ворогом мало. Хотілося, хочеться, я думаю, всім хочеться вийти хоча б на такий самий рівень по забезпеченню боєприпасами, саме як, як ворог.
Держава на останньому місці. Волонтери набагато більше всього дають.
Ну і свої кошти також на це все йдуть.
Який відсоток свого заробітку боєць витрачає на своє забезпечення?
вісімдесят-дев'яносто відсотків дійсно йде на війну, на забезпечення себе, на забезпечення підрозділу мого та на подібні речі.
Втрачається все. Втрачається від берців до шапки. Повністю. Воно все б'ється, воно все рветься, ламається. Ну, і кожен вихід ти собі щось нове повинен докупувати, бо старе вже або діряве, або розірване, або ти його десь залишив, загубив.
Найбільше не вистачає, мабуть, авіації, якщо кажуть про авіацію, тому що дійсно у ворога є перевага авіації, як потім техніка, та ж сама артилерія. Тобто ворог нас переважає у всьому. Як я казав до цього, ми його можемо перемогти лише тренуваннями, навичками особистими та підрозділів, підготовкою та серйозний підхід до цієї війни забезпечить нам перемогу.
Колеги, хвилинку уваги, у мене до вас важлива пропозиція. Бійці третьої штурмової бригади, до яких ми нещодавно їздили на передові позиції, потребують допомоги. Вони хочуть купити техніку, яка знищуватиме дрони окупантів. І відкрили великий збір на п'ять мільйонів гривень, але ми розуміємо, що навіть маленькі донати роблять свою справу. Тому пропоную долучитися. Переходьте за ку ар-кодом навіть сто гривень, це важлива допомога. Закликаємо глядачів також задонатити. Наближаємо перемогу разом.
Реквізити розміщені в описі під цим відео.
Евакуаційний автомобіль третьої штурмової бригади. І саме тут ми поспілкуємося з тими, хто рятує життя військових на полі бою і під час евакуації.
Коли я підійшов, це добровольчий був батальйон, потім Т Р О стало. І розуміння було, але так широко ні. У нас був один турнікет, який я пам'ятаю, що нам показувало так, ось турнікет, от, і з ним треба працювати. І ми такі, о, непідготовленій людині, яка не стикалась в бойових умовах і взагалом із військовою травмою, це буде незвично.
Наскільки краще буде для людини вчитися ще будучи цивільним?
Взагалі треба вчитися зараз, бо війна доторкнеться кожного. І зараз дуже багато є матеріалів, де можна вчитися, і можна вчитися якісно. Це як і медицина, так і військова підготовка, і взагалі е, озброєння. Стріляти там на якихось полігонах так само можна цивільним.
Чи важливо проходити курси? Так, важливо. Без бази, без бази ви просто не зрозумієте, що вам робити. Кров тече, ви такі, ой, блін.
Ми зараз перебуваємо в робочому автомобілі. В принципі, можливо, кожна людина може зрозуміти, що відбувається в якійсь лікарняній палаті звичайній, так, де лежать люди з різними травмами, післяопераційні і так далі. Що відбувається тут?
Яка б людина б не була підготовлена, все-таки є от така маленька дрож в тому, що ти щось там можеш не допомогти в чомусь. Але це все проходить в той самий момент, коли ти до тебе приносять пораненого, ви там зносите, ложите його на кушеточку, на кушеточку, тобто Обдивляйтесь пораненого, і все проходить.
Які травми для них найважче пережити? Що, можливо, вони не кажуть, але для них це величезна втрата і біль.
Ну, коли він не може ходити? Ампутація. Ампутація, бо людина просто розуміє, що якщо, ну, в нього немає ноги, і
Найбільше в цій машині скількох перевозили одночасно?
е, якщо легких, це може бути і п'ять. Да, буває один тяжкий там лежить, да, і там легкі тут просто сидять. Там з якимись осколками там рук або ніг.
Е, моральна складова. Ну, наші хлопці дуже тяжко з нашими, бо, ну, це молоді хлопці в нашій специфіки. Стараєшся допомогти максимально, щоб вони повернулись в стрій знову. А от е, в даний момент і в даній компанії е, ми зустрілися із тяжкістю пораненим, тому що це були прямі стрілецькі якісь бої, це проникаючі поранення. Е, от. Робота з трьохсотими – це все, що від нас вимагається, це ми і робимо. Наші хлопці дуже сильні в цьому плані. Вони високо мотивовані, вони всі усміхаються. Немає в них а, якоїсь болі в очах. Єдине, що в них в очах є, це, ну, не стомленість, не біль, це якась навіть злість. От. Злість на, а, я наголошу, це от, військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації. Це,
Якою і коли ви бачите перемогу?
Коли всі русські здохнуть.
Ви за чи проти мирних перемовин з Росією?
З ким? З Росією мирні переговори? Ну, хай Росія сама з собою там договарюється. А я проти. Вони прийшли, навбивали, нарізали, нагвалтували, а, а, а про що домовлятися?
Переговорів не буде, ми будемо їх це до, до останнього, який буде. Та їм, ну, типу, їм всім все. Типу, н- нехай навіть бігодействия не накручують, що якісь там будуть переговори.
Я думаю, після Бучі, Ірпеня, Ізюму, після вбивств мирних, я думаю, з терористами немає чого вести перемовини.
на мою думку, всім потрібно думати наперед. Всі будемо воювати, від цього не втечеш. Цивільним людям я скажу так. Не для того люди гинули е- і віддавали, і віддавали життя, щоб зараз просто так скласти руки. От. Тому скрип, скрипіть зубами, йдіть в військо, буде перемога.
Бійці третьої штурмової наочно демонструють любов до батьківщини та Зе Ес У. Вони на місцях і на ділі готові відстоювати незалежність кожного сантиметра української землі.
Вступайте в ряди третього О Ш Б Р. Воюйте за свою країну.
Спочатку буде страшно, а потім війдете в кураж і вам, я думаю, сподобається.
Кожен встановлений український прапор, звільнене від окупантів село та місто, наближає Україну до кордонів дев'яносто першого року. Новини Лайв дякують, пишаються та дуже вірять в усіх воїнів Зе Ес У. Наближаємо нашу перемогу разом.